Why Putin?
Чому Макрон телефонує Путіну?
Trump
Келлог вважає, що саме Росія затягує мирні переговори.
talks
Законопроєкт Грема буде винесений у послабленій формі.
Russia sanctions has watered down form.
Говоримо з політичною аналітикинею, членкинею британського осередку Європейської мережі лідерства Олександрою Філіппенко.
We'll talk about this with political analyst, European Leadership Network UK member, Alexandra Filipenko. Alexandra, good to see you, and thank you for joining us.
Вітаю! Дякую за запрошення.
Alexandra, French President Emmanuel Macron spoke on the phone with dictator Vladimir Putin for over 2 hours, including about the Russian-Ukrainian war.
Олександро, президент Франції Макрон розмовляв телефоном з Путіним понад 2 години. Однією з тем стала російсько-українська війна. Кремль спершу повідомив про розмову, а згодом це підтвердив і Єлисейський палац.
Initially reported that the conversation and Palace later confirmed it. The first issue mentioned in the statements of both countries is conflict between Iran and Israel, and the second is Russia and Ukraine.
У заявах обох сторін першим пунктом зазначено конфлікт між Іраном та Ізраїлем, другим – війну між Росією та Україною. Як ви думаєте, що спонукало Макрона ініціювати або погодитися на пряму розмову з Путіним?
How do you think motivated President Macron to initiate or a direct conversation with terrorist Vladimir Putin at this specific moment in the war? In your opinion, was Macron acting independently, or was the call coordinated with European or NATO partners?
На вашу думку, Макрон діяв самостійно, чи це було узгоджено з європейськими чи натовськими партнерами? Поки що ми знаємо, що дзвінок був ініційований французькою стороною, і це досить важливо.
French side, and this is quite important.
Еммануель Макрон уже деякий час прагне, щоб його сприймали як лідера Європи.
Emmanuel Macron, some time now, wanted to be seen as the leader of Europe. And we know that
І, як нам відомо, це навіть змусило Джорджію Мелоні, прем'єр-міністерку Італії, почуватися ніяково, адже вона сприймає Макрона як того, хто сьогодні є головною рушійною силою в Європі.
the to feel uncomfortable because Macron as the one driving force, while she wants Rome, as she many times said, she wants Rome to be the capital of Europe.
А Мелоні вже багато разів наголошувала, що хоче, аби Рим став столицею Європи. Вона заявила, що Брюссель не повинен бути столицею Європи, попри те, що саме там розміщено Європейську комісію та інституції Європейського Союзу.
And she even said that Brussels the capital of Europe, by the European Commission and the European Union is in Brussels. They all should be in Rome. So now between Macron initiated French side
Тож розмова між Макроном і Путіним, ініційована французькою стороною, ймовірно, є частиною певного дипломатичного поштовху з боку європейських партнерів та країн Європи.
was part of some kind of a push from European partners and European countries, although we know that no requests for telephone conversations or meeting from other European countries were sent to Moscow.
Хоча, як нам відомо, жодних запитів на телефонні переговори чи зустрічі з боку інших європейських країн до Москви не надходило.
And for now, the only conversation or anything, there's nothing else planned.
На цей момент це єдина відома розмова і нічого іншого не заплановано. Зустрічі також не передбачається, це була одноразова розмова телефоном.
Of course, the meeting was just one time thing, just a conversation.
Я би навіть припустила, що це певною мірою також може бути сигналом від Сполучених Штатів Америки з боку сенатора Марко Рубіо, хоча не обов'язково від президента Дональда Трампа.
I would go as far as to say that this might be also push from the US, from the Americans, from Marco Rubio, maybe not President Trump. President Trump is too busy with the big bill right now and all that's happening in Congress these days.
Наразі Трамп надто зайнятий масштабним законопроєктом і всім тим, що відбувається в Конгресі останніми днями.
But as we already most probably bill sanctioning Russia Act by Lindsey Graham most probably
Як ми вже чули, найімовірніше, законопроєкт сенатора Ліндсі Грема, акт про санкції проти Росії, буде винесено на розгляд Сенату 9 липня, після кількох вихідних, приурочених до 4 липня, Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки.
July 9th, after the few days off July 4th, Independence Day.
So maybe this is the beginning of the process, the beginning of that push from the European counterparts of the United States.
Отож, можливо, це початок процесу, перший крок дипломатичного тиску з боку європейських союзників Америки. Як відомо, Дональд Трамп був дуже задоволений самітом НАТО, хоча самітом Великої Сімки, що проходив у Канаді, він залишився не надто задоволений.
As we know, Donald Trump was very happy with the NATO summit, although he wasn't very happy with G7, with the G7 that happened.
Зокрема, він був невдоволений позицією Еммануеля Макрона і тим, як той сформулював окремі заяви щодо Ізраїлю та Ірану, а також коментарями Макрона щодо виходу Трампа з саміту Великої Сімки.
He was not that satisfied, and as well as he was really not satisfied with Emmanuel Macron. And he was not satisfied with the way Macron framed some conversations surrounding Israel and Iran, and also how Macron commented on Trump leaving the G7. So maybe this is a way of Macron trying to fall back in Trump's closer circle, let's put it this way.
Тож, можливо, Макрон намагається повернутися до ближчого політичного кола Трампа, і цілком ймовірно, що ця розмова була узгоджена зі Штатами, адже вона збігається в часі з кількома американськими ініціативами.
And this might be coordinated with the United States because this kind of coincides with initiatives from the United States.
Цей дзвінок, ініційований французькою стороною, міг бути натхненний Америкою і не обов'язково особисто Трампом, але принаймні такими впливовими фігурами, як Келлог, Віткофф або, найімовірніше, Рубіо.
So this call that was initiated by the French side might be inspired by the United States and maybe not President Trump himself, but at least maybe Keith Kellogg, maybe Steve Witkoff, or Marco Rubio, most probably, because right now, Donald Trump, the American side, really wishes to see more initiative from Europeans.
Адже зараз Штати, зокрема Білий дім, прагнуть бачити більше ініціативи з боку Європи.
This is the biggest, biggest desire of the Washington and of the White House in general, just to have Europeans take responsibility for the war in Ukraine, for Russia's war with Ukraine.
Це найгостріше прагнення Вашингтона, щоб саме європейські країни взяли на себе відповідальність за війну Росії проти України. Вони постійно наголошують на цьому і докладають все більше зусиль, аби стимулювати європейських партнерів.
They want more, more initiative from the European side, and they're pushing and pushing, and they said about it many, many times. So this, I would go as far as to say that it was not only coordinated with other European countries, or at least the coalition of the willing, plus Italy, as I started to say that Giorgia Meloni is not too happy with Macron being that active, but also I suppose might have been also discussed with the United States and coordinated with the United States.
Тому я би припустила, що ця розмова була узгоджена не тільки з іншими європейськими країнами, принаймні з коаліцією охочих, включно з Італією. Як уже зазначалося, Джорджія Мелоні не задоволена активністю Макрона, але, ймовірно, питання також обговорювалося зі Сполученими Штатами Америки. Кіт Келлог, спеціальний посланець у справах України, заявив, що саме Росія, а не Штати чи Україна, затягує пошуки мирного врегулювання повномасштабної війни, яку сама ж і розв'язала.
Kellogg, as President Donald Trump's special envoy for Ukraine, said that it is Russia, not the United States or Ukraine, that is dragging its feet in the search for peaceful settlement of full-scale war it started.
Келлог процитував речника Кремля Піскова, який заявив, що подальший перебіг мирних переговорів залежить від позиції України та Америки.
Quoted Kremlin spokesman Dmitry Peskov, who had said that the further course talks depended on the position of Ukraine and the United States. He said that Peskov's recent comments on state of negotiations are Orwellian.
Сам Келлог назвав останні заяви щодо перемовин орвеллівськими. Російські твердження про нібито зрив перемовин з боку України та Заходу безпідставні.
Russian claims that it is the year between Ukraine stolen peace talks are unfounded.
Чим пояснюється така характеристика слів Дмитра Піскова як орвеллівських, що вона говорить про кремлівську стратегію інформаційного впливу у питанні мирних переговорів?
How does Keith Kellogg's characterization of Kremlin spokesman Dmitry Peskov's comments as Orwellian reflects Russia's narrative strategy regarding the peace talks?
Ми добре знаємо, якщо стежити за російськими новинами і за всім, що там відбувається, що Дмитро Пєсков лише ретранслює те, що Володимир Путін хоче донести.
Well, of course, we know, Russian news and follow everything that's happening. We know that Dmitry Peskov is only reflecting what Putin wants him to reflect.
І зараз головне для Кремля – створити враження, особливо у Вашингтоні, що Росія перебуває у позиції сили, що Росія перемагає.
And right now, they want to, they want everyone, all countries in Europe and around the world, mainly, of course, in Washington, to see Russia as being on the strong side right now.
Саме це наратив, який вони активно просувають. Росія перемагає, Росія перемагає.
Russia being strong.
Однак, як неодноразово зазначали американські політики, необхідно відкинути емоції і подивитися на реальний стан справ.
That's the narrative they're trying to push, that Russia is winning, Russia is winning. Although, as many American politicians have said, just let's put emotions aside. Let's sit down and let's look what is actually happening.
Так, ситуація складна, вона справді критична, але якщо порівняти її з подіями, наприклад, 2023 року, то видно, що російські війська значною мірою відтиснуті назад.
Yes, the situation is difficult, the situation is dire, but if we compare it to what's been happening in 2023, of course, right now, Russian forces are pushed way back.
Потрібно подивитися, скільки території вони змогли захопити.
And let's see how much territory they managed to gain. Yes, they are gaining, but they're gaining so little.
Так, вони просуваються, але здобутки мізерні.
How much did they manage to gain the year, for example?
Скільки було захоплено за цілий рік? Головне – це відкинути емоції.
So let's put emotions aside. That's the main thing.
Саме це, умовно кажучи, і просуває Кіт Келлог.
And that's what Keith Kellogg is also trying to promote.
Погляньмо на факти. Все, що ми чуємо з Москви – це демонстрація сили.
Let's say, put emotions aside.
Але Келлог закликає всі сторони заспокоїтися і реально оцінити обстановку.
Yes, everything that we are hearing from Moscow is definitely power moves, let's say, but Keith Kellogg is trying to get everyone to come down and really to see the situation as it is. So this is the main goal and main objective of special envoy right now, to come to negotiation table, because as heard, yes, Russia is so ready for the third round of negotiations.
Головна мета спеціального посланця на цей момент – домогтися, аби сторони сіли за стіл переговорів. Так, звучать заяви про готовність Росії до третього раунду переговорів. Але це також є частиною стратегії затягування з боку Путіна.
Of course, this is also a delay tactic by Putin, because he doesn't want to be subject to sanctions.
Він просто не хоче, щоб проти нього запроваджували санкції.
Those sanctions, as we all know, are they do not, they will, even if they are actually signed by President Trump, they will not come into full force immediately.
Механізм санкцій, як відомо, не починає діяти одразу після підписання. Якщо президент Трамп справді підпише запропонований акт про санкції проти Росії, то ті санкції набудуть чинності лише в тому випадку, якщо Росія не діятиме добросовісно.
They will come into full force if Russia is not acting in good faith. If Russia is not moving towards peace, because as the language of that proposed bill, Russia Act, is, we know that the sanctions begin only when Russia is not acting and not moving towards negotiations or at least a ceasefire.
Якщо вона не рухатиметься в напрямку миру. Мовою законопроєкту передбачено, санкції починають діяти, якщо Росія не демонструє наміру до переговорів або хоча б до припинення вогню.
So right now, Putin wants everyone to think that Putin is moving towards that.
Тож зараз Путін прагне змусити всіх повірити, що він рухається саме в цьому напрямку.
And Keith Kellogg is asking everyone to cool down and look at facts, not at what Kremlin is saying, but the facts.
А Кіт Келлог закликає всіх заспокоїтися і звернути увагу на факти, а не на те, що каже Кремль. А факти такі: Росія не зупиняється.
And the facts are that Russia is not stopping.
Росія продовжує атаки, продовжує обстріли мирних українців.
Russia is continuing this. Russia is shooting rockets at peaceful Ukrainians all the time.
And it's getting worse. It's getting worse again.
І ситуація лише погіршується з кожним днем.
So this is what he's trying to note.
Ось про що говорить Келлог, саме на це він звертає увагу.
This is what he's trying to put into the light, let's say.
Йому важливо прокоментувати все, що надходить з Кремля, бо йому треба переконати Дональда Трампа побачити реальну картину, а не емоційний фасад, який Кремль намагається продати всім довкола, мовляв, Росія перемагає, Росія готова до переговорів.
So for Keith Kellogg, of course, commenting of what is coming from the Kremlin, is extremely important because he needs to Kremlin to see the real situation, not the emotions that the Kremlin is trying to sell to everyone, because they are selling the emotional that Russia is winning, that what they are trying to sell, and that they are so ready for any kind of negotiation.
Усе це частина інформаційної кампанії Кремля. Саме тому Кіт Келлог наразі гранично зосереджений на тому, щоб коментувати кожну заяву, що надходить з боку Росії.
So this is why Keith Kellogg is now very concentrated on commenting of what's coming from the Kremlin.
Олександро, ви згадали про санкції, і ми побачили, що сенатор-республіканець Ліндсі Грем підтвердив, запропонований ним законопроєкт про санкції не передбачає обов'язкових заходів проти Росії.
Sanctions, and we saw that Senator Lindsey Graham confirmed that will not impose mandatory measures against Russia. The final decision, the
Остаточне рішення, як ви зазначили, залежатиме від президента Сполучених Штатів Америки.
In an interview with ABC News, Graham said there has been a breakthrough while playing golf.
В інтерв'ю ABC News Грем розповів, що під час гри в гольф Трамп уперше заявив про необхідність просування законопроєкту.
President Trump had told him for the first time that it's time to move the bill. After the July break, ends on the 6th of July, we are going to pass the bill.
Після перерви, яка завершиться 6 липня, ми маємо його ухвалити, сказав Грем. Якими можуть бути наслідки того, що остаточне рішення щодо санкцій проти Росії буде лише в руках президента США?
Now, what are the potential implications of leaving the final decision on sanctions against Russia solely to the discretion of the US president?
Наразі найімовірніше, голосування щодо законопроєкту відбудеться 9 липня, після згаданої перерви.
The vote on the bill is planned on July 9th, after the break.
Спочатку голосування пройде у Сенаті, а згодом у Палаті представників.
They will vote first on the Senate floor and then in the House of Representatives.
Якщо все піде за планом, закон може набути чинності вже протягом 2 тижнів.
So maybe it will in the next 2 weeks, maybe, if everything goes according to plan. But they want the Sanctioning Russia Act be a possibility.
Однак мета полягає не лише в тому, щоб ухвалити акт про санкції проти Росії, цей документ має стати інструментом впливу.
Trump many times has said that he doesn't want
Президент Дональд Трамп неодноразово заявляв, що не хоче повністю припиняти діалог із Росією,
stop his, he doesn't want to go from talking to Russia, go from talking to Moscow to not communicating at all, to having no conversation, no talks, no possibility of, let's say, stepping a little bit backward or stepping two steps forward, pushing Russia to go to the negotiation table, to get to the ceasefire agreement, actually.
не хоче переходити від розмов до цілковитої ізоляції. Йому важливо мати можливість впливати, зробити крок назад або, навпаки, два кроки вперед, щоби стимулювати Росію до переговорів та досягнення перемир'я.
So he wants to
Йому потрібно мати важелі. Він хоче мати можливість діяти, не обговорювати теоретичні санкції, а діяти в конкретний момент, щоб можна було просто сказати «впровадити», і санкції почали діяти негайно, або мати змогу самостійно вирішувати, які країни підпадуть під тарифні обмеження.
leverage and that possibility. He wants to have that possibility just not as, for example, the new sanctions, how should they work, what should they be, let's talk about to have a possibility to have the possibility at this minute to just say go and the sanctions will be in effect. Or maybe to have the possibility to, let's say, choose which countries to tariff, because the idea is a 500% tariff on all products coming From the countries that are buying Russian resources.
Йдеться про ідею 500-відсоткового тарифу на всі товари, що походять із країн, які купують російські ресурси.
And as we all heard, I think it's widely discussed, and Deutsche Welle reported it, and then other media outlets reported it, that Germany will pay 2 billion to Russia next year for Russian resources, for Russian gas.
Як повідомляли Deutsche Welle та інші медіа, Німеччина виплатить Росії 2 мільярди євро наступного року за постачання російського газу. 2 мільярди євро на рік – приголомшлива сума.
2 billion euro a year. This is an unbelievable sum, of course, that definitely this, let's say, possibility buy Russian resources.
І хоча відмовитися від купівлі російських ресурсів зараз виглядає нереалістичним, Дональд Трамп, можливо, зможе самостійно обирати, кого тарифікувати.
Right now, it is not that realistic.
Також є нова інформація щодо змісту цього законопроєкту.
So maybe Donald Trump will choose whom to tariff.
Повного тексту поки не опубліковано. Під час гри в гольф, не турніру, а просто партії, Грем з Трампом обговорювали мову законопроєкту.
And also, there is new information about this bill. We still haven't seen all of it. We still haven't seen the
І, як випливає з інтерв'ю на телеканалі ABC, ймовірно, документ передбачатиме санкції не лише проти країн, що купують російські ресурси, а саме проти тих, хто водночас не допомагає Україні.
because Lindsey Graham said that during tournament that game of golf, they discussed the language of the bill. And most probably there we will see, or at least that's how Lindsey Graham talked about it on ABC during his interview. He said that those countries that are buying Russian resources and not helping of course, we understand Germany is helping Ukraine, definitely helpful to Ukraine.
Звісно, Німеччина допомагає Україні, і ця допомога дуже важлива. Хоча, можливо, вона могла б зробити більше, наприклад, не купувати газ на 2 мільярди євро.
It could, maybe, we could argue, maybe it could do more and, for example, not buying that gas for $2 billion, for 2 billion euro, excuse me. But the countries that are buying Russian resources and not helping Ukraine, these are the ones under the tariff.
Але ключове, що під тарифні обмеження потраплятимуть країни, які купують російські ресурси і не підтримують Україну. Тож мова законопроєкту, ймовірно, надасть Дональду Трампу важелі впливу не лише у спілкуванні з Путіним, але й у діалозі з європейськими партнерами, Китаєм, Індією, тими, хто є основними покупцями російських природних ресурсів.
So probably the language of the bill will allow Donald Trump not necessarily leverage talking also to other countries, talking to European partners, talking to China, talking to India, those primary buying natural resources. So there's a possibility, of course, that the language will change and this bill will actually not be just immediately used the second it is passed, but it is a possibility in the hands of President Trump.
Отже, є висока ймовірність, що формулювання тексту законопроєкту буде змінено і його застосування не обов'язково розпочнеться негайно після ухвалення. Але це буде важливий інструмент у руках президента Дональда Трампа. І, як ми спостерігали протягом останніх тижнів, президент Трамп справді сильно роздратований поведінкою Володимира Путіна.
And as we've been seeing over the past weeks, President Trump is really irritated with Vladimir Putin, because throughout his presidential campaign, President Trump has been saying that, oh, of course, Putin will do this for me, only for me.
Адже протягом своєї передвиборчої кампанії Трамп неодноразово казав: «Путін зробить це для мене, тільки для мене.
He will sign a ceasefire just because we have such a good relationship with him.
Він точно підпише угоду про припинення вогню, тому що в нас хороші стосунки».
And that is not happening. And Russia is bombarding Ukraine, bombarding, bombarding every day, worse and worse.
Але цього не відбувається. Росія продовжує бомбардування України щодня, дедалі гірше.
Seeing even more attacks on Ukrainian cities.
День за днем ми бачимо все більше атак на українські міста.
And for Trump, this is also The least to say it is unpleasant. The least to say he sees at from Russia, from Moscow.
Для Трампа це, м'яко кажучи, надзвичайно неприємно. Він уявляв себе у ролі союзника чи навіть друга для Росії, для Москви.
This is a powerful blow that relationship, kind of relationship, that's pretend relation, it's not real, that he had apparently had with Putin.
Але тепер це виглядає як нищівний удар по відносинах, які він вважав особливими. Насправді, як показують події, ці стосунки були лише уявними. І всі бачать, як болісно це позначається на самому Трампі.
This is not real. Everyone is seeing how bad it is for President Trump. And even then, in the height of war, Israel with Iran, Putin asked President Trump and said that he can also help negotiate peace.
Навіть під час 12-денної війни між Ізраїлем та Іраном Путін звернувся до Трампа із пропозицією допомогти в переговорах щодо миру на Близькому Сході. І Трамп відповів: «Ні, спершу займися Європою, спершу допоможи мені».
That's what President Trump said. He said, no, first take care of what's going on in Europe.
Як Трамп сформулював, «Допоможи мені з війною в Україні.
First, help me, as President Trump put it, help me end the war in Ukraine.
Не лізь на Близький Схід, мені не потрібна твоя участь, мені не потрібні розмови з тобою, мені не потрібна жодна допомога.
Don't go to Middle East. I don't need you anywhere. I don't need to talk to you.
Спершу припини війну в Україні».
I don't need any of your help. First, end this war and the war in Ukraine. So we are seeing this irritation. We've been seeing also with some Russian officials, like former President Medvedev, how Donald Trump really laughed at him in his social So this is actually this bill is going to be leverage in President Trump's and President Trump will use it, but he will be able, the language of the bill will change.
Ми вже бачимо рівень роздратування, зокрема у реакціях на таких російських посадовців, як колишній президент Дмитро Медведєв. Згадаймо, як Трамп висміяв його у Truth Social. Законопроєкт про санкції стане для Трампа важелем впливу, і він, ймовірно, ним скористається. Адже зміни в документі дозволяють йому самостійно визначати, які країни підпадають під обмеження і як вести переговори з Путіним.
He will be able to use it, choosing which countries to tariff, choosing how to talk to Putin. So of course, the bill is, of course, not as sweeping as we would expect, not as sweeping as we would like to see it, of course, to help Ukraine but this will be a possibility for President Trump to have leverage.
Звісно, цей законопроєкт не є настільки всеосяжним, як хотілося б, особливо якщо говорити про більш потужну підтримку України. Але він відкриває перед президентом Трампом можливість для дипломатичного впливу.
And now beautiful will pass, see how it goes in the House of Representatives.
Тепер, коли так званий «великий прекрасний законопроєкт» ймовірно буде ухвалено і стане відомо, як проголосує Палата представників, Трамп зосередиться на Україні та загалом на Європі.
Now Trump will move Ukraine. Trump will move his attention to Ukraine and to Europe in general.
І тут варто згадати дзвінок Еммануеля Макрона, цілком можливо, він пов'язаний із цим процесом.
And that call of the beginning most probably is somehow connected to that.
Alexandra, and the last question, the United States is holding some shipments to Ukraine amid war with Russia.
Сполучені Штати призупиняють частину постачання озброєння до України. Білий дім підтвердив це у вівторок.
White House confirmed Tuesday.
Як адміністрація пояснює таке рішення?
How does the administration justify this amid ongoing military escalation in Ukraine and increased Russian aggression?
Те, що ми зараз чуємо зі Сполучених Штатів, це коментарі до політичної доповіді про нестачу озброєння.
What we just from the United States is commenting on report that right now there are not enough weapons for the United States.
Вашингтон побоюється можливих подій на Близькому Сході.
Not enough weapons because the United States are afraid that something will happen in the Middle East.
Як уже було раніше, Піт Хегсет перекинув частину запланованого для України озброєння саме туди.
And as we've seen before, when Pete Hegseth really removed some of the weapons that were supposed to be Shipped to Ukraine. He moved them to the Middle East. And right now the situation is the same.
Ситуація зараз така сама.
They are saying that they don't have enough weapons right now, and that is why they're acting this way.
Штати заявляють про нестачу озброєння, саме тому ухвалюють подібні рішення. Це жодним чином не пов'язано зі зміною їхнього ставлення до України.
So it's nothing to do with, I don't know, they view Ukraine in a different light. No, nothing at all.
Йдеться виключно про внутрішній дефіцит боєприпасів і озброєння, як його бачить американська сторона, особливо після тієї операції в Ірані, відомої як Midnight Hammer.
It only has to do with the American lack of ammunition, American lack of weapons, as they see it, because they see that they don't have enough, especially after that with Iran in Iran, actually, the Midnight Hammer operation.
Тож зараз буде налагоджено виробництво додаткового озброєння, і після цього запланована партія зброї буде передана Україні.
So now they will produce more, and then they will send the promised weapons to Ukraine.
Це жодним чином не стосується зміни ставлення до України чи переосмислення війни, виключно внутрішні побоювання Пентагону щодо того, що Штати можуть не мати достатніх запасів озброєння, насамперед для можливих подій на Близькому Сході.
So it has nothing to do with any other way they view Ukraine war in Ukraine, but it has everything to do with of Pentagon that there is not enough weapons for Americans in the Middle East, first of all.
Oksana, thank you so much for this conversation.
Олександро, дякуємо. Олександра Філіппенко, політична аналітикиня та членкиня Європейської мережі лідерства.
We were joined by Alexandra political analyst and member of the European Leadership Network UK.
Олександро, дякуємо за участь і за ваші ґрунтовні міркування.
Oksana, thank you for being with us and for your valuable thoughts. To our audience, thank you for staying with us and see you.
Thank you. Thank you for having me.
Дякую за запрошення. До зустрічі.